З ініціативи медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» вже декілька років поспіль у приміщенні парафіяльного будинку діють майстерні для трудової реабілітації молоді з обмеженими можливостями. Педагогів для викладання запросили зі шкіл та падіюну. Молодь тут вчиться виготовляти сувеніри з глини, воску, тканини, а також вишивають та куховарять під керівництвом досвідчених фахівців. Свої творчі витвори рук представляють на благодійних виставках і в парафіяльному будинку відвідувачам.
Я гарно вишиваю, дуже красиво.
Я люблю вишивати гарно, малювати, ліпити.
До виховання молоді з обмеженими можливостями вже декілька років поспіль долучається християнська спільнота духовного напряму «Віра і світло». Тож колишні вихованці дороги життя стануть більш відкритими, дружать з вірниками парафії, набувають досвіду спілкування. До духовних зустрічей ретельно готуються, проводять їх спільно зі своїми наставниками.
При нашій парафії якраз і спільно з центром «Дорога життя» є тут відкритий цей центр для людей вже віком від 18 років. А так само церква займається і духовним напрямком, який називається «Віра і світло». Це міжнародний рух, який є створений в світі, який вже існує більше 30 років. І це несе собою в більшості такий напрямок, як дружба між молоддю, котра є здоровою молоддю, молодь, котра приходить до церкви, і так само ці люди, молодь, особи з особливими потребами.
Представники медико-соціального центру «Дорога життя» постійно навідуються до колишніх вихованців цього парафіяльного будинку, цікавляться ходом їхніх занять, дозвіллям, діляться досвідом з колегами, дають поради. Вони працюють і над удосконаленням трудової реабілітації молоді.
Що стосується медико-соціальної реабілітації нашої, то воно поповнилося апаратом, який називається локомат. Це досить дорога і досить необхідна річ для реабілітації людей з церебральним паралічем. Центр поповнився в цьому році новим автобусом, сучасним, спеціально пристосованим для перевезення людей з особливими потребами. Що стосується трудової реабілітації, то в нас є певні види занять, які ми розпочали в цьому році. Ми почали розписувати скло.
До новорічно-різдвяних свят молодь підготувала подарункові свічки, виготовлені власноруч. Скромні, компактні, різнокольорові вироби з воску стануть доречними на святовечірному столі. Підготувалися і до приходу Нового року, розучили пісні і танці. У парафіяльному будинку дівчата та хлопці з вадами здоров'я виступили з веселим передноворічним концертом для батьків та усіх відвідувачів.